Всеукраїнська акція «Майбутнє лісу у твоїх руках» продовжує крокувати Закарпаттям. Цього разу зелена акція зібрала як лісівників, так і представників обласної влади та учнів шкільного лісництва. Взяти до рук лопату, аби посадити дерево в рамках зеленої акції вже традиційно береться голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль. Каже, жити у найбільш лісистій області і не посадити дерево – значить марно його прожити.
В кожному районі і в кожному селі, які проживають в залісненій території, ну, більше 52 і кажеться 6 ми маємо залісності, такого сьогодні немає. Європа не може похвастатись. І скільки ми маємо національних заповідників, і цього року я створив 15 природних заповідників місцевого значення, де не можна вже ні рубати, нічого, от воно все має таке росте. Я думаю, ми це теж оголосимо заповідником місцевого значення.
Як розповів начальник Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства Валерій Мурга, цього року лісівниками прийнято рішення закласти черговий дендропарк, який знаходитиметься в урочищі Дубки неподалік Ужгорода. На ділянці площею 30 сотин було висаджено майже 1000 саджанців. Серед них вільха, ясен, береза, три породи дуба, каштан, липа, горіх, модрина, клен та навіть хурма кавказька. Заліснення лісових угідь та створення дендропарків, зі слів головного лісівника Zakarpattya, яскравий приклад збереження та примноження карпатських лісів.
Сьогоднішня посадка проводиться в рамках акції «Майбутнє лісу у твоїх руках». Ну, я думаю, що інформативно ви вже маєте, і зараз проводяться ці акції по всьому Закарпаттю. Ми їх проводимо практично кожен рік. Кожен рік висаджуємо різні породи дерев. Сьогодні, як вже було сказано, тут висаджується 16 порід дерев різних. Тут є і три види дуба, і липа, і навіть хурма, і так далі. Ну, такі цікаві породи. Є породи і шпилькові, це і модрина, і ялина, і ялиця біла. Тобто, я думаю, що через декілька років ми будемо формувати тут таку красиву рекреаційну зону з стежками, і з екологічною стежкою, і з різними деревними породами. Цього року у нас є в плані, по нашому плану, посадка лісу, і буде порядка 2000 гектарів, це порядка 8 мільйонів саджанців. 8 мільйонів саджанців різних порід. Ми зараз практикуємо створювати не монокультури, а це культури, скажімо, з різними породами, які набагато стійкіші для нашого карпатського регіону.
Ліс – це легені планети, а тому їх потрібно берегти та допомагати всіма силами збагачувати. Такої думки дотримується очільник Закарпатської обласної ради Михайло Рівець, який також щорічно бере участь у зеленій акції.
Ми робимо дуже корисну справу, адже дерева, вони є легені планети. Таким от прикладом ми хочемо показати, що дерева потрібно розмножувати, їх має бути багато, легені планети повинні бути повними, щоб наші майбутні покоління мали чим дихати і не журилися про кисень.
Допомогу старшим люб'язно надавали вихованці шкільного лісництва Ужгородського держлісгоспу. Кажуть, садити дерева їм доводиться не вперше, однак кожен раз цей процес приносить тільки задоволення, адже розумієш, що цією благородною роботою ти приносиш користь як собі, так й майбутнім поколінням.
Сьогодні ми висаджуємо дерева. Це не вперше. Ми вже була така акція «Майбутнє лісу в твоїх руках». Вже кожен рік майже проводиться. І теоретично, як ви говорите, вона по-своєму потрібна, але практично дає таку мету до продовження цього. <laughs> Ну, і сьогодні дуже класно.
Думаю, я буду активно брати участь в таких заходах і, звичайно, вони потрібні, тому що бувають і як пожежі, бувають, що просто зрубають нелегально. У нас такого не буває, у нас хороші лісники. Ну і такі просто потрібні відсаджувати ліс, тому що як ліс – це життя, без лісу і нас не буде.
Дендрарій в урочищі Дубки був вибраний не випадково, адже урочище досить популярне місце як для місцевого населення, так й туристів. Тому для відвідувачів рекреаційної зони буде цікавим ознайомитись із багатьма видами дерев, які у майбутньому лісівники планують збільшувати, тим самим розширюючи дендропарк.